Ну що, прогуляємось з вами до океану? Сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні зовсім зовсім немає вітру, гляньте, не на одному деревці. Деревця починають вже квітнути. Але я не знаю, що це за деревця. Вибачте, ну не знаю. Починають підніматись листочки, травичка. Ну, дуже гарно. Провінція, зараз хочу сказати, що ми з вами знаходимося в Атлантичній провінції. Провінція називається Нова Шотландія. Ми зараз знаходимося поряд з Трентоном, місто Трентон. Живу я в Стеллартоні, це десь ось до цього місця, якщо зі Стеллартона, десь двадцять хвилин на машині. Якщо було, ось моя хост Лін живе в Нью-Глазго, то десь п'ятнадцять хвилин. Ну, десь так. На машині. Тобто, ну, можливо, кілометрів двадцять. Ну, не знаю. Ну, зовсім-зовсім недалеко, скажу. Що це зовсім недалеко, тому, тому вони хоч кожного дня можуть їздити. Той, хто живе в Києві, він зовсім розуміє, що це таке дорога на роботу <laughs> з близького Києва. <laughs> Тому по Запоріжжю, ну теж я на роботу їздила, мабуть, кілометрів вісім, десять, одинадцять. Ну, десь так мені було до роботи. Я їздила з двома пересадками. Я спочатку їхала автобусом або трамваєм їхала, потім їхала іншим автобусом. Тому, ну, це зовсім-зовсім недалеко. А для того, щоб відпочити, в них є п'ятниця. Вони в п'ятницю сюди приїжджають, п'ятницю, вечір, субота, неділя. І в понеділок можуть собі дозволити за двадцять хвилин добратися до всіх місць своєї роботи. Я хочу ще раз сказати, що тут в основному, ну, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків всі мають машини. Люди ось тут доволі такі дорослі вже в цьому, де ми там пройшлися з нею, в трейлер-парку багато людей. Я хочу сказати, що ми навіть бачили, приїхала сім'я, чоловіку було сімдесят шість чи що, жінки щось сімдесят, теж трошки з хвостиком, чи сімдесят два, чи сімдесят три, така, мабуть, як Лін. І їхня мама приїхала сто три роки. Вона е, за допомогою такої, ну, знаєте, таке для, для пересування, вона тут ходила.
Вони її взяли машину і підвезли до того ж океану, вона побула на океані. І потім вони її відвезуть, вона знаходиться в nursing home. То я вже розповідала, що люди там своїх батьків заставляють, ну, там, там їм дуже комфортно, там на кожну людину є медсестра, але є різні. Є, Лін сказала, що буває таке, що медсестра на дві людини, а може бути і на три людини. Але у всіх буде своя кімната, в якій буде туалет, в якій, ну, якщо там кровать, там і все, все, все необхідне. Їх будуть, вони самі не готують, зрозуміло, вони будуть їм готувати, привозити їжу, вони можуть заказати, сказати, що хочуть, їм те й будуть готувати. Ну, ось така дорога на океан. <clears throat> Ось хто хоче побачити, то вже листочки розпускаються. <clears throat> Ми ще вчора, мабуть, йшли, їх було менше. Вон гляньте, а кожного дня їх більше, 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 більше. Я думаю, що якщо через тиждень приїхати, то тут буде зовсім все зелене і гарне. Ну і я хочу сказати ще, що в них така розлікаловка. Вони люблять ходити по бережку океана. Зранку, ввечері. Вони тут всі-всі-всі вечором пішли, багато-багато людей, пішли гуляти по океану, по берегу океана, дихати повітрям. Та це чудово. Ну, це таке більш, мабуть, дорослі люди. Ну, чому не жити або не відпочивати, якщо ти живеш на океані, чому не мати такий будинок? І я хочу сказати, що це будинки не таких, що там вау-вау-вау, заможніх людей. Тут різні будинки є. Ну, а тепер треба задуматися. Що ми робимо в Україні не те, щоб в нас теж так було. Ні, зрозуміло, в когось є і будинки, і все є. Але чому ми пашемо на трьох роботах і можемо забезпечити більш-менш собі тільки поїсти? Ну, це я про себе.
Тому що я все-все це життя. Я хочу сказати до того, що в Україні в мене вихідних, можна рахувати, не було. Я всі вихідні працювала. Чому? Тому що потрібно було вижити. Потрібно було купити будинок. Потрібно було купити машину. Потрібно було багато працювати. І той, хто каже, що в Канаді треба багато працювати, так, треба. А чого ж ні? Якщо він не працював в Україні, я не знаю, як ви працювали. Ті, хто пише, ось мені дуже цікаво, ті, хто пише, що треба багато працювати в Канаді. Чим ви займались в Україні? Ви лежали на дивані, я не знаю, на Майамі. Ну, не, не знаю, де ви були. Ви що, не працювали? О, хочу сказати ще, то таке, Україна хай, хай розбирається, що вони там мелять. То їм погано в Канаді, то їм недобре в Україні. Щось, мабуть, ж в Україні ми робимо не так, що в нас щось не те. Сподіваюся, якщо ми все переборемо, то буде Україна. Ок. Ну, на лозунгах ми далеко не проїдемо. Вибачайте. Коли я кожного дня читаю, що в мене в фейсбучній стрічці хтось загинув, я дивлюся і думаю, хм, я розумію, що кажуть, потрібно захищати країну, потрібно. Але я дивлюся, в нас не всі хочуть, хтось хоче тільки лозунги казати, а захищати не дуже. Угу. Ну ладно, то таке, мій канал не про те, бо я така зла в цьому вигляді. Мабуть, буде вітер, тому я перестану говорити, буду тільки трошки поки знімати.
До побачення. Пишіть, ставте лайки, щоб нічого, нічого не пропустити. До наступних відео.